Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося ХАРКІВ. І дуже просили мене подивитися Козача Лопань. Просили ще кілька днів назад, і я тільки побачила повідомлення. Тому <clears throat> покажіть мені, будь ласка, карти. Це на вже яке? 26? 26, здається, та? Покажіть, будь ласка, карти з 26 вересня по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії на місто ХАРКІВ, і яка йде загроза на місто Козача Лопань. ХАРКІВ та Козача Лопань. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. ХАРКІВ та Козача Лопань, Харківська область з 26 по 29 вересня 2024 року. ХАРКІВ. Ой. Козача Лопань. Так, подивлюся, вам видно, наче розрахувала добре. Має бути видно. ХАРКІВ. Дивіться, тут іде дронова загроза, шахідна, та? Ну там БПЛА, оті, чи як воно там правильно називається. Може якийсь мужчина загинути, якась прикрість може бути, та? І зв'язок, ну, будемо надіятися, що відведе, але якась господарча споруда, і біля неї щось, або вона пов'язана з енергетикою, або щось біля неї пов'язане зі світлом знаходиться. Так, відбиття. Щось упустять, такі щось упустять, а далі знову відбиття. А що упустять, що не показало? Ховатися, показує людям ховатися. Ну, гаразд, подивимося по сторонам світу, можливо, там буде більш зрозуміло. Так, Козача Лопань. Козача Лопань. Дивіться, ворог планує наступ, але він в них підвис, завис. Вони чекають ще щось, щось вони, ну, якби по повішеному, щось вони очікують. Будуть сильні обстріли. Планують поки що дуже сильні обстріли, але готується ще таки зробити якийсь ривок, знову таки, якби, от, спробувати просування в тому напрямку, але воно як на паузі зараз, щось вони очікують. Будуть прильоти з жертвами.
Прильоти жертвами йдуть, загроза підліткам, магазин. Може бути ушкоджений, пошкоджений якийсь магазин, або щось, де люди щось утримують, та? Якийсь ресурс. Ну, але воно більше похоже на магазин, хоча може використовуватися в інших цілях, наприклад, на роздачу, видачу гуманітарної допомоги. Да, транспорт може бути якийсь ушкоджений. Слухайте, ну, у вас там або ДРГ намагаються ще десь пройти, пролізти. Ну да, але їх стримують, їх половлять або стримують воєнні. Так, тут у нас що? Загроза так само за межами Козачої Лопані. Шахідна дронова і розвідрони будуть літати. І десь буде сильний приліт. Сильний приліт. Або у вас там десь якась є водойма, угу. Або це труби будуть пошкоджені, можуть бути ще якісь пошкоджені труби, постачання води, щось від чого постачання води залежить. Ну, або в крайньому випадку якийсь транспорт, який перевозить, доставляє воду, ну щось з водою зв'язане. Далі, приватний сектор, якийсь там під загрозою загорання. Ну, не під загрозою, а взагалі то йде загорання приватного сектору, тобто внаслідок, знову ж таки, або тих авіаударів кабами, або внаслідок якихось цих інших шахідних обстрілів чи ракетних, тут точно вам не скажу. Будівля, діти, так, пошкодження будівлі, яка предназначена для дітей, та стосується дітей, чи що. Ну, можливо, там якийсь у вас там садочок покинутий є, або щось таке, чи школа. Шахіди. І план наступу все одно є. І дивіться, тут все одно будуть ушкоджені якісь будинки житлові. Ну, зле, зле. І трійка мечів. Все-таки можуть бути жертви. Це може стосуватися як сюди, так сюди. Зараз будемо дивитися по сторонам світу. Так, скільки у нас там часу є? Ага. Де моя колода? По сторонам світу дивиться. Так, куди це я її засунула? Угу. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Харків, якщо подивитися на нього по сторонам світу. Північ, південь, захід, схід, центр в період з 26 по 29 вересня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти Харків по сторонам світу, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Ракета буде якась летіти. Покажіть мені, будь ласка, карти Харків по сторонам світу, куди йде загроза. Північ, південь, захід, схід, центр. Харків, північ, відбиття, південь, захід, схід, Центр. Загроза дітям в центрі. Центр. Центр. Ну, дивіться, потенційна загроза дітям є. Ракета не випала, загорання не випало, але випала карта досягнення і карта незламність. Тобто все-таки йде збиття відбиття, але я так розумію, щось воно може ушкодити навіть внаслідок збиття. Давайте з вами захід. Ракети і шахіди тут будуть летіти по логістиці, все, що пов'язано з транспортом. Інтенсивна робота ППО. Схід, перехват, загорання. Дивіться, тут будуть відбивати те, що будуть на схід летіти, але все одно йде загорання. Східний район Харкова під загрозу загорання, далі йде збиття, відбиття. Південь, приліт. Приліт іде або міст, якась важлива дорога в південному районі Харкова, або за межами міста, йде на південь від Харкова, приліт, загорання. Північ докинемши. Погані вісті десь на півночі, буде при збитті, якесь може бути загорання, хтось може бути поранений, якийсь мужчина, або... Ні, тут швидше за все поранений мужчина і все-таки біля якогось об'єкту, який пов'язаний з електроенергією. Да, ракетний приліт. І авіаудари десь біля Харкова, бачите, авіабомби, які можуть пошкодити житлові будинки. Швидше за все, південна сторона. Хоча тут, і бачите, може бути і загорання в центрі внаслідок того збиття, що нас там випало. Недаремно там показувало берегти дітей, та? Подалі від центру тримати. Так, давайте дивимося з вами тепер Козача Лопань по сторонам світу. Покажіть, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Козачу Лопань, Харківська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 26 по 29 вересня 2024 року, в яку частину йде загроза, в який район, згідно сторін світу, Козача Лопань, через атаку ворогом, через воєнні дії, Харківська область, Козача Лопань, куди йде загроза прильоту. Північна частина Козача Лопань, загорання, приліт, загорання. Південна частина, західна, східна, центр. Центр. План ворога бити по центру. Так, стратегічно щось вони там вибирають, де розміщено багато якихось машин, де вони думають, що приїжджає гуманітарна допомога, людям щось видають, надають, якусь підтримку людям. Так, перехват буде, може бути якесь дрібне загорання в центрі. Так, південь, що тут у нас за порятунок? Вдень, що у нас вдень? Ракета. Південна сторона, Козача Лопань, тут є загроза ракети, будуть намагатися перехватити. Не знаю, чи вдасться, є загроза ракетна. Західна частина, загроза дітям. Захист вищих сил. Бережіть дітей, їх можна вберегти. Так, тут іде відбиття, збиття, але бережіть дітей.
Якщо там ще залишились люди з дітьми. Ай-яй-яй, так, що у нас іде східна частина, тут можуть бути поранені. Східна частина, Козача Лопань, і ще повторно туди ж будуть знову. Після того, коли зіб'ють, дивіться, тут іде збиття, при збитті може бути щось пошкоджено, ушкоджено, хтось може отримати поранення та від уламків, а потім іде погана звістка про ракетний якийсь приліт. Або це, знаєте, дуже часто ще так само смерть мені тепер падає, коли дуже багато авіаударів. Коли ці каби використовують. Бачите, якась буде будівля, буде якесь загорання якоїсь будівлі. Все, далі більше нічого. Що ж, бажаю всім лише мирної ночі, позитивних новин, хай негативні розклади не здійснюються. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ви завжди будете знати найсвіжіші новини, що відбувається на моєму каналі, коли я буду виходити в ефіри.